Ситуація в Умані вкотре довела, наскільки важлива командна робота та відмінна взаємодія всіх служб. Лише так можливо реагувати вчасно, комплексно, мінімізуючи наслідки. Щоби бути ще в більшій готовності, на Черкащині розпочали серію масштабних навчань для спецслужб, які залучають до ліквідації надзвичайних ситуацій, також долучають курсантів. Відпрацьовують різні ситуації: ДТП, розбір завалів, будівництво траншей для порятунку людей із підвалів тощо.
Швидка евакуація.
Я замовляю для вас бригаду.
Ми маємо завжди готуватися наперед до ліквідації надзвичайних ситуацій, до ліквідації таких, на жаль, трагічних ситуацій, які трапились у нас на Черкащині. Ми зараз протягом 2 днів проводимо комплексні навчання, куди задіюються всі наші служби, які, як правило, беруть участь в боротьбі з наслідками, в ліквідації наслідків послідовно. І всі, хто готується у цьому сенсі, мають змогу комплексно пройти навчання за всіми напрямами надання допомоги.
І оцей гострий кінець повинен завжди бути на переносиці. Ось таким чином. Далі у нас хват. Буква С, да, схожа. Я давлю. І буква Є за нижню щелепу я припіднімаю. І ось таким чином у нас і буде вентиляція.
Співпраця саме з ДСНСниками, які першими прибувають на допомогу, надзвичайно важлива, каже фельдшер із медицини невідкладних станів Наталія Кисіль.
Хотілося б побільше, щоб було б таких навчань, щоб була можливість співпраці, щоб вони розуміли, що ми робимо, а ми розуміли, що вони мають робити.
Чому для навчання брали нічний час, пояснює Андрій Даник, який очолює головне управління ДСНС області.
На превеликий жаль, найбільша кількість надзвичайних подій стається в нічний час, як показав досвід останнього часу. Саме головне тут відпрацювати взаємодію між всіми підрозділами. По-перше, це погана освітленість, це небезпека певна, яка створюється аварійними конструкціями. Крім того, ми ж тут відпрацьовуємо не тільки ті ситуації, які можуть бути під час війни. Як ви бачили, тут відпрацьовуються і дорожньо-транспортні події, а вони також стаються здебільшого в нічний час з великою кількістю загиблих і травмованих.
Можемо в будь-який момент, як ми сьогодні робимо, надавати допомогу нашим постраждалим областям і в той же час залишатися в бойовій готовності до ліквідації наслідків тут. Це в тому числі і радіологічні небезпеки, хімічні небезпеки, які можуть виникати в зв'язку з війною. Це в тому числі руйнації, які, на жаль, тривають, і ми маємо до цього бути готові.